Super Things. Неонова сила. Ну ж бо, ну ж бо, не роби! Продовжуйте копати.
Професоре, радар показує, що ми близько.
Добре, ми маємо знайти нову енергію, яку виявив комп'ютер. <laughs> Хто б міг подумати, що копальні Казума приховують багато таємниць.
Ми нарешті знайшли зелений казум!
Неймовірно, це нова енергія, новий вид Казума. Дай но сюди. <laughs> Не можу дочекатися, щоб дізнатися, які нові сили вона дає. Синій Казум створює героїв, а червоний лиходіїв. Але цей. Ну?
Як незвично.
А якщо сильніше?
Мега-супер-фантастично!
Ну? Ні, поспішаємо, не загубіть.
Агов, я першим взяв цей комікс!
Мені все одно! Це останній примірник, і він мій!
Що це?
Це яйця якоїсь тварини, але якої?
О!
Це тварина Суперсінгс! Лев!
Ей, дракон! З цими силами я буду найкрутішим хлопцем у місті! І для початку я заберу цей комікс!
Який нечемний! Якщо граєшся з вогнем, опечешся!
О! А!
Чи може змокнеш?
О!
Приголомшливо! Тоді сила цього Казума.
Створювати Казум Кідс силами тварин!
Саме це я і збирався сказати.
Це мій комікс!
Я лютий лев!
І скоро ти підсмажишся! Ха!
Зараз зрозумієш, чому лев король джунглів!
Цього разу я пробачу, але я знаю, як тебе перемогти!
Він не хоче визнати, що йому потрібна допомога.
Замовкни! Це неправда!
Не тікай, лиходію!
Яка жорстока битва!
Дійсно, мені треба пильно стежити за цим зеленим Казумом. Ці нові дикі діти дуже сильні. Цікаво, що б сталося, якби більше таких яєць потрапило до Кабума.
Уперед, дикі діти!
До бою!